Вітаю, шановна Сибіль. Напередодні нашого симпозіуму ми зустрічаємося з нашими європейськими доповідачами з бажанням задати декілька питань, якщо це можливо. Чи можемо ми з вами провести таку бесіду зараз?
Так.
Спершу, будь ласка, розкажіть трохи про себе, вашу роботу, буквально в декількох словах, чим ви займаєтесь зараз.
Декілька слів про себе, про свою роботу. Добре. Я анестезіолог та лікар-реаніматолог. Працюю у Відні, у невеликій лікарні, але з дійсно висококваліфікованою командою фахівців. Ми здебільшого приділяємо увагу ортопедичній та великій абдомінальній хірургії. Я люблю свою професію і мені справді подобається бути анестезіологом та лікарем інтенсивної терапії. Я проводжу багато освітніх проєктів як у Австрії, так і на міжнародних майданчиках, підтримуючи людей з різних континентів і допомагаючи їм впроваджувати програму гемоуправління у пацієнта. В основному сфера моїх інтересів у галузі знеболення. І я вважаю, що допомогти лікарям рятувати життя завдяки знанням дійсно можливо.
Дякую. Велике спасибі, шановна Сибіль. Ми знаємо вас як відомого фахівця і фізіолога, що спеціалізується у проблемах системи згортання крові. Ми знайомі з вашими фундаментальними міжнародними рекомендаціями щодо лікування пацієнтів з масивною кровотечею. Нам також відомі ваші роботи з місцевої анестезії та, зокрема, ведення пацієнтів, які приймають антитромботичні препарати, і тих, кому саме рекомендована регіонарна анестезія. Спершу хотів би сказати велике спасибі за рекомендації Міжнародної європейської спілки анестезіологів та інтенсивної терапії, які, власне, були розроблені вами спільно з іншими авторами. І ми вдячні за запропоновану вами дуже важливу для нас тему регіонарна анестезія у пацієнтів, які приймають антитромботичні препарати, посібник Європейського товариства анестезіології та інтенсивної терапії дві тисячі двадцять другого року. Я думаю, що ці рекомендації підготувала досить велика команда відомих професіоналів. Як ви, власне, спілкуєтеся між собою в команді? Ваші точки зору можуть відрізнятися, але для формулювання рекомендацій потрібно дійти спільної думки, єдиних висновків, якими користуються велика кількість лікарів з Європи. Як ви змогли, власне, цього досягти?
Це гарне запитання, це дійсно гарне запитання, особливо за часів пандемії ковіду, коли ми не могли просто зустрітися та обговорити усе віч-на-віч. Нам довелось домовлятися та обговорювати через електронну пошту, через віртуальні зустрічі, і тому підготовка цього посібника видалась дуже складною. Я усвідомила, що набагато легше пояснити іншому власну думку щодо якості доказів чи класифікації, коли ви сидите в одній кімнаті і пояснюєте, чому ви маєте ту чи іншу думку. Але робити це віртуально чи через електронну пошту справді важко. Але в нас не було вибору, ми повинні були пройти цей шлях. І це пояснює, чому ми так довго працювали. Ми дійшли майже повного консенсусу. За допомогою електронних засобів узгодити спільну думку в робочій групі можливо, але це зайняло у нас багато часу. Набагато більше часу і відбувалося значно складніше, ніж якби ми сиділи і спілкувались в одній кімнаті.
Шановна Сибіль, дякую за відповідь. Зараз в арсеналі клініциста багато різноманітних антитромботичних препаратів. Тому, на жаль, виникає досить багато ускладнень, особливо кровотеч. І у зв'язку з цим ми хочемо запитати, чи є тенденція до зменшення антитромботичних засобів, у тому числі при регіонарній анестезії. І також ще одне одразу питання хотів би задати. Що ви можете порекомендувати з цього приводу широкому колу клініцистів, які працюють напряму з пацієнтами?
Якщо ви, якщо ви питаєте мене, чи зменшується частота застосування регіональної анестезії через попередню антитромботичну терапію, я скоріше відповім ні. Тому що якщо у пацієнта є показання до регіональної анестезії, якщо ризики при загальній анестезії вищі, або якщо існує ймовірність, наприклад, рецидиву раку або когнітивних розладів, чи щось інше, як от функція кишечника, є багато-багато випадків, які змушують нас обирати саме регіональне знеболення для певного пацієнта. Але якщо такі показання, ви маєте їм слідувати й повинні просто розглянути, який антитромботичний або антиагрегантний препарат потрібно відмінити, щоб знову відновити систему гемостазу у повній мірі. Отже, це просто потрібно враховувати і дотримуватися відповідних часових інтервалів.
А додаткові фактори, які я згадала і що зазначені у рекомендаціях, допоможуть спростити весь процес. Тож, якщо у вас є показання до регіональної анестезії, робіть її, але враховуйте часові інтервали та вирішуйте, як їх індивідуалізувати.
Дякуємо. Ми, звичайно, вивчаємо ваші рекомендації. Щиро дякую, дорога Сибіль. Нові знання для нас дуже важливі, тому що клінічна картина розвивається стрімко, з масою ускладнень. Також дозвольте подякувати за цю можливість поспілкуватися з вами та отримати відповідь на деякі запитання. Ми дуже раді, що зовсім скоро ми побачимо вас на нашому четвертому міжнародному симпозіумі з гемостазу, де у нас буде можливість більше часу поспілкуватися. І ми впевнені, шановна Сибіль, що відразу після нашої перемоги ми матимемо радісну нагоду зустрітися з вами тут, в Одесі. Ми щиро запрошуємо вас до Одеси.
Щиро дякую.
Від усієї нашої української команди ми обов'язково переможемо всі разом. Дякую, до зустрічі.
Звісно, дякую.
До скорої зустрічі!
Дякую, до побачення. Побачимось.